І музика.
Але я, я, а знаєте що, як я дорвалася вже до слова, я дуже люблю поезію Тетяни Фролової, і я, хай Тетяна Фролова нам завжди буде здорова.
Ваші? Бачите?
О, дякую, дякую.
А і, і я хочу от на її слова. Я часто співаю, Таня, правда, не слухає мене, бо вона до нас на концерти не ходить. А, але я вам сьогодні просто для неї, у честь, бо вона в нас була вчителькою і от освітянка, і я не можу, щоб не заспівати на її слова.
Дякую.
Я стою на шляху, вся обнята віками, і питаю у себе, хто ж я така є. Нахилилося небо своїми зірками і шепнуло мені, що усе це моє. Я з чумацького шляху взяла дрібку солі, а ще котиків трохи старої верби. Щиро дякую Богу і дякую долі, що у мене такі невичерпні скарби, що у мене степи Дніпра величави, що у мене країна з очима небес, дух козацької слави, козацької волі, що у дітях моїх і онуках воскрес. Україна моя калинова любове, з гіркотою сльози і житами в полях, а що кращих пісень і щирішої мови ще не знала моя предковічна земля. Оцей куплет, що я зараз заспіваю, то я найбільше люблю.
Дякую.
Ні, я, ні, ні, то ще ні. Ще один куплет, який я кажу, заспіваю, то я найбільше його люблю.
Ще ні. А що ж ви так?
Я свій слід загублю у небесних просторах, а відлуння пісень десь розтане в гаях. Тільки б завтра була ти ще краща, ніж вчора, тільки б завше була Україна моя, тільки б завтра була ти ще краща, ніж вчора, тільки б завше була Україна моя. Я тебе, я тебе обожнюю і цілую тебе за ті прекрасні слова.
Дякую. Дякую, тримай, тримай книжку.
О!
І заробила.
О, вже заробили.
Заробили, бачите, бачите?
Так, шановне товариство, тут у нас ще є одна цікава наша дівчина, наша учасниця, яка пише. Скромно, правда, вона щось так тримає себе. Таня Франц. Таню, Таню, будь ласка, прочитай щось.
Так.
Ми так по колу читаємо. Невимушена обстановка, так що не, не мандражуй, хай хвостик не тремтить, все нормально.
Ну так, як у мене тільки що, я
А можна те, що я знаю?
Що?
хвилювалася і, і, і тремтів голос.
<laughs> Не то, що на конкурс відправила, тільки те, що знаю, добре?
Ні, ну те, що, те, що тобі лягає на душу, тут немає темати- тематичного якогось.
Що лягай на душу, то то і ти продемонструй.
Так, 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 увага, слухаємо.
Добре. Е, ну, я, я два прочитаю.
Так. Ой, я перепрошую.
Значить, гуляла я по місту, і місяць так сіяв, блистіли мої очі, а ти не помічав. І раптом зачепилась, і відлетів каблук, в лікарні опинилась, забій на ліктях рук. Роздерла ніс і щоку, волосся все в болоті, а все через ліхтар, що не світив на дроті.
Ще, ще щось одне прочитаєш?
Так.
Так.
Ще щось утни.
Е, ну... Ой, купила я авто, буду тусуватись, надоїло молоді в маршрутках скитатись. Хоча правил я не знаю дорожнього руху, але маю трохи грошей, дам комусь на руку. Получила я права, картка невеличка, зато в мене є машина, дуже симпатична. Вийшла я у двір гуляти і за кермо сіла, а куди ключі запхати, не доберу діла. І педалі чомусь три, я ж дві ноги маю, і дзеркала замалі, більші покупляю. Лиш машину завела, почала рушати, не побачила стовпа, де взявся проклятий. Увігнулося крило, бампер відвалився, там, де колесо було, тільки слід лишився. Вийшла я з тої машини, побита, калічка. До машини треба хлопа, куплю чоловічка.
Молодець!
А ну ще щось.
Ще щось. Е,
Ще, ще маєш на таку тему?
е, чуєте, я не пам'ятаю, так зразу не можу просто всі згадати.
Ну то що щось шукай, щось знайдеш.
Вы знаете, что я хочу сказать?
Пізніше.
Была такая очень известная актриса Анна Маньяни.
Пізніше.
И вот она играла такую роль, как вот вы сейчас стих прочитали, интересно. И она, значит, купила машину. И как она ее сторожила, и как она, бедная, всему кварталу не давала спать, потому что там же сигнализация сама. В конечном счете едет на море. Ну и, в общем, в конечном счете машину перевернули, ее сбросили с трассы, и вот она сидит на этой машине и думает, ну зачем же я ее купила?
Ясно. Тетяна Іллівно, може так для розривки трошки по- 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 побавимось такі інтелектуальні ігри, а?
Не знаю, не знаю.
Ну, якщо, якщо люди хочуть трошки по, по, пошолопати мізками, як для, для перерви, а потім знову щось почитаємо, обговоримо, може, те прочитане, ви щось скажете свою думку.
Ну, то як хочуть, то звичайно.
О, є таке поняття паліндроми. Знаєте, що таке? Ну, я, я знаю, то Тетяна Іллівна знає, я маю на увазі.
Я не знаю. Ні, я не знаю.
Я, як не знаю?
Не знаю.
Що таке, що таке раки літеральні, не знаєте? Ну,
Не знаю.
Просвітіть, Степан Степанович.
ну, ну Пилип, читати як? Вперед і назад однаково, так?
А.
А,
О, хто придумає от такі паліндроми?
А.
Ну, по черзі. З Тетяни Іллівни починаємо.
Ні, я, я вже думати не можу, Степан.
Наган.
Ти розумієш, я крім, крім любові ні про що більше
Біб.
Що ще?
думати не можу.
А, ну то, то вже добре. Добре, ну а кому, кому щось спаде на думку
Ми вже
Біб, дід.
цікаве? Як?
наган.
Біб.
Біб, правильно.
Дід.
Дід.
А моє не чуєте.
Яке кажи?
Наган.
Наган, правильно.
Наган.
У нас викладач такий був Кирик.
Ще що? Ще що?
Кирик.
Казав, я,
О.
Ну,
точно Кирик.
я той, що ззаду і спереду.
Кирило, Кирик. От є цілі речення, є поети, знаю, писали паліндроми, цілі вірші, цілі поеми. Ну це важкувато читається. Це вже, я б сказав, радше не поезія, це поетична математика, бо там треба розрахунки робити, щоб чітко літера в літеру і так, і, і, і справа наліво, і зліва направо читати однаково.
Анна, Анна, Алла,
Анна. Алла.
Алла,
Алла, та.
О, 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 о.
Анна, правильно.
А, але дивіться, що виходить, як я, наприклад, взяла своє ім'я Оля, то я виходить, я, а я ло?
Ну, ну то я, я, яло вийде.
Ні, ні, я,
Ні, ні, щоб однаково Оля читалося.
Так.
А нам треба,
та, я ло.
Вийде
треба, щоб...
Око,
Ні, нам треба, щоб...
Ні, ол, ол,
око, та.
Ну,
я ол.
Ну, нам
що,
А, я
треба, щоб
яло вийде.
То
читалося і так.
Я, яло вийде.
вийде яло, якщо наперед.
Ні,
А якщо, а якщо, а якщо Коля, то
Ну, ну от.
а я ол.
яло.
Так, отаке таке речення, от дивіться, я несу гусеня. Я несу гусеня. Теж читати назад так само буде. Я несу гусеня.
Я не знаю.
О, бачиш?
Ну, от, отак інколи.
Ну, российскую мовой такой є. Кабан упал и лапу на бок.
О.
О, о, бачите?
То же самое читать можно.
Так, є, є, є таке так теж.
Добре.
От. То цікаві такі, такі речі просто для тренування мізків. Я не кажу, що писали всі паліндроми і так далі.
Ну да.
Я, я, я не раз теж собі,
Треба думати.
Та, та.
от як вночі не спиться, то така от в голову заходить, як хто як назве.
Ні,
<laughs>